Якщо ти власник магнітоли Teyes, то це відео саме для тебе. У Teyes є приховані функції, які потрібно обов'язково включити. Одна з них — це відображення зовнішньої температури, а також відображення заряду акумулятора. Для того, щоб відображалась інформація по клімат-контролю, нам потрібно в налаштування включити галочку відображення клімат-контролю. Після цього у нас вся інформація відображається на екран магнітоли. Для того, щоб працювали кнопки на кермі, нам потрібно зробити налаштування CAN-bus. CAN-bus прописуємо по назві CAN-bus, який йде у нас в комплекті з магнітолою. Після налаштувань у нас кнопочки починають повністю функціонувати. Для того, щоб відображався оригінальний парктронік, нам потрібно включити в заводських налаштуваннях відображення парктроніка. Тепер у нас оригінальний парктронік відображається при задній камері. Якщо у вас є камера Teyes і ваші лінії не динамічні, потрібно виключити в заводських налаштуваннях статичні лінії. Після цього у нас лінії будуть динамічні. Хочеш більше фішок про Teyes? Підписуйся на нас.